Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати яблучка на дереві. Настало літо, і сонечко так сильно гріло, що на яблуньках дозріли великі та смачні яблука. Саме в серпні вони стають такими соковитими та солодкими. Яблука – це справжній подарунок від природи. Вони дуже корисні для нашого здоров'я, тому що містять багато вітамінів. Ці вітаміни допомагають нам бути сильними, бадьорими і не хворіти. Намалюємо ось таку яблуньку. У нас є стовбур дерева, подивіться, він широкий, коричневого кольору, є крона дерева, якого вона кольору? Зеленого, подивіться. І є яблучка, вони якого кольору? Червоного, вони круглої форми, їх дуже-дуже багато. Малювати яблучка ми будемо з вами пальчиками. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу. На ньому я вже намалювала дерево. Вам це допоможуть зробити дорослі. Ще потрібна водичка, фарба червоного кольору та серветочка. Малювати яблучка ми будемо пальчиком. Тож занурюємо пальчик у водичку, у фарбу червоного кольору та ставимо відбитки. Кругленькі яблучка. Набираємо більше фарби. Так, ось так, подивіться. На відстані один від одного ставимо відбитки. Яблучка у нас кругленькі, маленькі, їх багато на дереві. Вони можуть бути різні за розміром. Ось такі яблучка на дереві вийшли в мене. А тепер, дітки, малюйте, старайтеся, а я буду чекати на світлини ваших робіт. Тож до нових зустрічей!